Я хочу стабільності та впевненості в завтрашньому дні, більше приводів для радості, щоб мир став нашою єдиною реальністю.
Я хочу багато подарунків.
Мрію про єдність українського народу, а згодом і перемогу та встановлення справедливого миру.
Мрію відкрити двері батьківської хати та вдихнути знайомий запах дитинства, відчути під ногами землю, яка пам'ятає кожен мій крок.
Мрію, щоб закінчилась війна, то ми з батьками і сестрою поїхали на відпочинок.
Мрію побачити рідний дім після довгої розлуки цілим та неушкодженим.
Мрію, щоб тато і брат повернулися з полону, обійняти їх міцно-міцно та щоб наша сім'я була щаслива.
Я мрію про мир і спокій в кожному українському домі, про більше щасливих зустрічей з близькими і можливість планувати майбутнє.
Мрію побачити сніг і зліпити сніговика.
Мрію про звичайні буденні радощі, сімейну вечерю, прогулянки під мирним небом та звичайні тихі вечори.
Хочу, щоб у школі було більше цікавих уроків та менше домашніх завдань.
Я мрію про щирий дитячий сміх замість звуків сирен. Кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство.
Віра у те, що найкраще попереду.